Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Сьогодні вийшла новина, яка нам говорить про те, що ЄС уже затвердила рекомендації Комісії Європейського Союзу по закінченню поступовому тимчасового захисту для українців. І ось, як уже стало традицією, ми на моєму каналі зачитаємо цю новину, друзі. ЄС готується до поступового скасування тимчасового захисту українців. Євросоюз схвалив рекомендації щодо того, як країни-члени мають організовувати повернення, реінтеграцію та зміну статусу українців, які втекли від війни. Рада ЄС схвалила нові рекомендації для держав-членів щодо майбутнього припинення тимчасового захисту українських біженців, коли ситуація в Україні дозволить повернення. У документі йдеться про необхідність інформування громадян України, координацію з українською владою та створення умов для добровільного повернення. Держави ЄС мають забезпечити можливість переходу на національні дозволи на проживання за навчанням, роботою, сімейними обставинами, дозволити подачу заявок на інші правові статуси в рамках законодавства ЄС, підтримати реінтеграцію шляхом дозволу на ознайомчі візити до України, запровадити програми добровільного повернення, що діятимуть певний час, продовжити надання житла, медицини та освіти тим, хто повертається, надати доступну інформацію про наслідки зміни статусу і наявні опції. Також країни ЄС повинні, зокрема, створювати інформаційні системи та проводити кампанії, присвячені програмам добровільного повернення. Вони також можуть засновувати центри єдності, які можуть фінансуватися за рахунок програми ЄС. Як завжди, друзі, я надам джерело в описі до цього відео. А ви, будь ласка, читайте це джерело, пишіть мені в коментарях, хто що планує робити, хто збирається повертатися, хто хоче залишатися. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дуже приємно буде це почитати. А поки що в мене це всі новини на сьогодні. Зустрінемось пізніше. До нових зустрічей!